Мене фактично спас. Джгути мені цілу ніч накладав, автомат мені приніс, гранату мені приніс.
Їх треба знати поіменно. В Україні на чотирьох більше стало офіційно визнаних державою героїв країни. Валерій Чебінєєв, Андрій Ковальчук, Ігор Брановицький, Сергій Колодій. Перші двоє воїни-десантники отримали нагороду просто з рук Верховного головнокомандувача на очах усієї країни перед урочистим маршем до Дня Незалежності. Про ще двох кіборгів Донецького аеропорту на параді не згадали. Ігорю та Сергію звання Герой України надали посмертно, але від того їхній подвиг не став менш значущим для українців. У спецкорі сьогодні буде розповідь про кожного із бійців. Добрий вечір, 25 серпня нині на календарі, і ми розпочинаємо. Криве озеро бунтує. Поліцейські на Миколаївщині закатували до смерті місцевого чоловіка. Якщо салют на честь країни, то в бік ворога.
Слава Україні!
Українські десантники та гірські піхотинці привітали окупантів із Днем української незалежності просто на передовій. Через КПП Донецьк та Матвіїв Курган з привітом від Путіна до України вдерся новий білий псевдогуманітарний конвой. Заїхав напівпорожнім. Арешт без права внесення застави просять прокурори для трьох поліцейських із Кривого Озера. Їх підозрюють у вбивстві місцевого жителя Олександра Цукермана. Через нібито сімейну сварку поліцейських викликала дружина. Приїхали шестеро силовиків і забили чоловіка до смерті на його ж подвір'ї. Спроба заперечити вину полісменів обернулася сутичками. Люди намагалися вчинити самосуд і навіть запалили шини біля поліційного відділку. Натовп у підсумку вдалося вгамувати, копів затримали і наразі трьом із них у Миколаєві обирають запобіжний захід.
Через кілька годин, як труну із убитим привезли додому з однієї експертизи з Миколаєва, її знову відправили. Тепер в Умань. На додатковій експертизі наполягли родичі, які на власні очі бачили тортури.
Я все бачила, як його вбили. Як його вбивали, я не захистила сину.
Напередодні 33-річний Олександр Цукерман перебрав з алкоголем і влаштував сімейні розборки з дружиною, кажуть сусіди. До цього посварився з таксистом та побив вікна у його автівці. Але згодом заспокоївся і ліг спати в гаражі. Однак до місцевої поліції вже надійшли два виклики. Перший від таксиста, другий від дружини. На місце один за одним приїхали два патрулі.
Коло криниці його скрутили, вивели за ворота, наділи наручники. Подивіться на лице.
Ногами били, кулаками при мені, дубінкою.
Вже за кілька годин до будинку загиблого почали сходитися люди. Побоюючись, що справу спробують зам'яти, люди не дозволяли вивезти тіло загиблого на експертизу, аж поки не приїхали журналісти. Шістьох місцевих поліцейських одразу затримали. Під час їхнього етапування до Миколаєва люди намагалися вчинити самосуд. Вночі розпочинається атака на райвідділок з боку обурених селян. Під приміщенням райвідділку запалали шини, а всередину полетіла бруківка.
Безпреділ, нема порядку в Кривому Озері, нема. Це не треба взагалі, це гаїть, це міліція оця тут. Люди возбудились вже, безнаказаність. Що безпреділ, що хочуть, то й роблять.
З Києва уночі приїхали керівники національної поліції. Людей намагаються заспокоїти.
І основною метою роботи цієї групи є об'єктивне з'ясування обставин, які мали місце бути напередодні, для того, щоб дати правову оцінку діям працівників поліції, а також передусім зняти, скажімо так, сентименти з приводу того, що поліція намагається когось прикрити.
А вже на ранок стають відомі перші висновки експертизи. Копи не лише побили чоловіка, але й розстріляли його впритул з травматичної зброї.
Працівники поліції перевищили свої службові повноваження і діяли не в той спосіб і таким чином, як це визначено чинним законодавством. Встановлено судовим розслідуванням, що застосовувалася зброя. Встановлено, що троє працівників поліції, які прибули на місце інциденту, де яке сталося з потерпілим, мають безпосереднє відношення безпосередньо до смерті потерпілого.
Людей запевняють, що справу розслідують об'єктивно, а винні сядуть за ґрати. Поліцейським загрожує до 10 років ув'язнення. Натовп заспокоюється. Люди вночі потроху почали розходитися, і вже зранку правоохоронці влаштували генеральне прибирання. Сюди навіть викликали рятувальників для того, аби змити сліди учорашньої пожежі. Райвідділ поліції обіцяють відремонтувати швидко, як і навести лад з особовим складом. За результатами роботи комісії обіцяють розформувати кривоозерську поліцію. Дадуть оцінку і діям мітингувальників, котрі штурмували райвідділок. Сергій Осачук, Сергій Гланюк, Миколаївщина, СПЕЦКОР, 2+2.
Вогонь на Донбасі. Таких масованих та потужних мінометних, артилерійських і танкових ворожих обстрілів і по позиціях українських військових, і по цивільних прифронтових районах не було від часів битви за Дебальцеве. Таку оцінку дають у штабі АТО. Офіційно говорять про трьох наших воїнів, що зазнали поранень упродовж доби. Із неофіційних джерел відомо про загибель бійця 15-го мотопіхотного батальйону під час мінометної атаки бойовиків на Зайцеве. На Луганському напрямку неспокійно було в Попасній, Станиці Луганській та на ділянці від Кримського до Новотошківського. Бойовики використали міномети, танки та 152-мм артилерію. Військові кажуть, що це були самохідні установки МСТА-Б. У Попасній снаряди розірвалися просто на міських вулицях. Поранень зазнала там місцева жителька.
Армійці впевнені, що всі артобстріли в секторі Луганськ проводилися скоординовано і атакували ворожі батареї так званих 6-го полку та 7-ї бригади російсько-окупаційних військ. Складна ситуація в секторі Донецьк. Там із гаубиці і танків бойовики цілять теж не лише по передових опорниках військових, а й атакують тилові розташування армійців. На Приазов'ї ворог обстрілював українські позиції самохідних гвоздик. За годину в бік Широкиного бойовики випустили понад сотню снарядів. За інформацією наших розвідників, ворожий так званий 9-й полк, який розташовується саме поряд із Широкиним, використовує під час обстрілів останнім часом ще й «Аргус» – сучасний російський комплекс артилерійської розвідки та коригування вогню. Неспокійно нині і на Світлодарській дузі, зокрема українські позиції біля Семигір'я, неподалік Горлівки, бойовики атакували зі ствольної великокаліберної артилерії та мінометів. Просто зараз на позиціях перебуває наша знімальна група. Євген Назаренко на прямому зв'язку зі студією «Спецкору». Женю, привіт! Як минула ніч і, власне, яка ситуація просто зараз на позиціях армійців?
Привіт, Саша. Справді ми зараз знаходимося на позиціях Збройних сил України поблизу селища Семигір'я, буквально в якихось лічених кілометрах окупована Горлівка, і хлопцям 54-ї бригади, що боронять ці рубежі, вчора справді було не до свята Дня Незалежності. Ворог почав насипати приблизно 9:10 120-ми мінометами, потім додав ще й ствольну крупнокаліберну артилерію. Власне, тут раніше стояла БМП, один зі снарядів потрапив просто у неї, і вона була сповнена боєкомплекта. Тобто ви можете бачити, це такі снаряди 30-го калібру, і в неї ще були повні баки. Тобто тут фейерверк зі снарядів був навколо, ну просто усюди, а башту командира взагалі знайшли десь у полі.
Сразу после попадания миномета начал рваться боекомплект БМП. Ну и летіли снаряди, пули в разные стороны. 500 снарядов, 360 осколочно-фугасных, 160 бронебойных. Було попадання прямо біля бака, і тому воно так все швидко і згоріло.
Власне, <clears throat> терористи б'ють, от як я вже сказав, з окупованої Горлівки, вона знаходиться, ну, приблизно 3 кілометри, але вони підходять і ближче до Зеленки, і так званими блукаючими мінометами. Вони насипають хлопцям і потім геть.
Били довольно-таки близко, с расстояния километра 2-3, потому что только выходы 3-4 секунды уже прилет. Ну, все живы, здоровы, самое главное, что успели спрятаться в укрытие. Ни раненых, ни жертв погибших нет у нас.
Що цікаво, раніше цю позицію ворог не чіпав, тому що прямо тут знаходиться лінія високовольтних передач, яка сполучує, яка, ну, зі ТЕС, електрика, ну, власне, в окуповану Горлівку та ще багато окупованих міст. Але десь приблизно 21 Терористи перебили лінію передач, можете бачити, тут валяються кабелі, і, власне, тепер Горлівка залишилась без світла.
Были повреждены электропередачи линии. Если вот видите, высоковольтные дроты вчера горели. Напряжение было в районе 20 тысяч вольт.
<clears throat> Можу сказати, що навіть коли перебили цю лінію електропередач, терористи одразу почали звинувачувати в цьому, як завжди, українських карателів. Тепер, власне, пів Донбасу у нас знаходиться без світла. І, до речі, українська влада пообіцяла, що цю лінію електропередач спробує відновити, тому що залишати терористів без світла – це якось не по-людяному. Саша.
Женю, дуже дякую тобі і за людяність. І, будь ласка, обережними будьте, не забувайте про безпеку. Євген Назаренко із Семигір'я щойно був на прямому зв'язку. Це неподалік окупованої Горлівки. Там була важка ніч, атакувала ворожа артилерія, били міномети. Було пряме влучання в українську БМП і лише дивом українські армійці не постраждали. Чотирьох поранених українських бійців доправили натомість зі сходу до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова упродовж доби. Це ті воїни, що потрапили під обстріли бойовиків саме у День Незалежності. Двоє зазнали мінно-вибухових травм біля Мар'їнки. У них поранення кінцівок та осколкові переломи. І ще двоє постраждали біля Авдіївки під час розриву ворожої міни.
Непритомний на апараті штучної вентиляції легенів, найтяжче поранений за останню добу. Він разом з ще одним військовим постраждав від вибуху міни біля Авдіївки.
Обидва отримали тяжкі черепно-мозкові травми. Один з них ще й і закриту травму грудної клітини, перелом ключиці, перелом ребер і гемопневмоторакс. Наразі його стан розцінюється як тяжкий.
Лікарі сподіваються, незабаром він вже дихатиме самостійно. Його поранений побратим у відділенні нейрохірургії оговтується після черепно-мозкової травми. Поранені біля Мар'їнки у травматології, у бійців осколкові переломи.
Я хороший буду тоді, коли я буду зі своїми людьми. Тоді буду хорошо.
Дивом вижив і вже прийшов до тями найважчий поранений минулого тижня – 23-річний Євген Волок. У нього досі осколок міни у серці.
Тут.
У нього були мізерні шанси вижити після складних уражень. Біля Старогнатівки осколки боєприпаса пробили мозок, легені та серце.
Да, у него мелкие были осколки, костные и металлические.
Перший етап порятунку минув успішно, кажуть медики. Нейрохірургам вдалося витягти осколки з мозку. Без цього етапу оперувати серце було неможливо.
Присутствие осколка в сердце он никак не ощущает. Ну, слава богу, расположение такое осколка, что он не вызывает ни аритмии, ни гемодинамических нарушений.
П'ятиміліметровий осколок серця діставатимуть за допомогою апарату штучного кровообігу. Надскладну операцію медики проведуть, щойно боєць зможе її витримати. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР, 2+2.
Одразу поблизу двох прифронтових міст біля окупованого Донецька на передовій українські бійці відсвяткували День Незалежності України барвистим салютом. Фейерверк запустили на Авдіївській промзоні та в Красногорівці. Відбувалося все одночасно, рівно о 9 вечора. Ящики з піротехнікою на передову доправили волонтери, і бійцям вдалося встановити їх просто на лінію розмежування. Андрій Цаплієнко бачив святкування фронтового гатунку на власні очі.
Операцію планували детально, прорахували різні варіанти розвитку подій, доручили виконати відчайдухам-розвідникам з 10-ї бригади.
Олімп, це Френк. Ви трасера бачите, звідки йдуть? Удар туди з ПКМ, щоб ми могли проїхати.
Від околиць Красногорівки до бойовиків кілька сотень метрів. Розвідники спробують подолати їх, аби підібратися якомога ближче до передових позицій противника. Бронежилети не надягають, аби не заважали пересуватися під носом у ворога. Хоча цього разу замість БК розвідгрупа має нести досить мирний вантаж, сепаратистам це, вочевидь, не сподобається. У скриньці з тризубом феєрверк. На День Незалежності він має спалахнути просто над головами тих, чия мета розірвати Україну на шматки залишається незмінною. Зараз хлопці спробують піднести цей святковий феєрверк під самісінькі позиції бойовиків. Ну що, Боже їх борони і дощ у допомогу. Дощ заважає бойовикам побачити розвідників у тепловізор, але злива не дає й запалити феєрверк. План під загрозою. Ніби дощ завадив влаштувати святковий феєрверк, але насправді не буває безвихідних ситуацій. Святковий салют на тому боці мають побачити за будь-якої погоди.
Праздничний салют буде такий. Слава Україні! Героям слава! Раз, два, три! Слава Україні!
Героям слава! Погода, ніби побачивши, що українців ніщо не зупинить, відступає. Злива стихає, розвідники користуються моментом і в небі над лінією фронту розпускаються справжні вогняні квіти. Схожу ризиковану операцію провели і захисники Авдіївської промзони. Десантникам з 81-ї бригади вдалося підійти під самісінькі окопи бойовиків і з першої спроби запалити феєрверк. Сепаратисти шаленіють, у відповідь на мирний салют відкривають вогонь на враження, але пізно. Сотні людей по обидва боки від лінії фронту ще раз переконалися – Донбас – це Україна.
Андрій Цаплієнко, Андрій Романок, Віталій Ткачук, СПЕЦКОР 2+2.
Росія розпочала масштабну позапланову перевірку своїх військ на кордоні з Україною. Навчання, зокрема, проведуть у південному та західному військових округах, що межують з Україною. Крім того, перевірка зачепить повітряно-космічні федеративні війська та десантників. Разом із тим, Федерація направила на схід до окупованих районів України черговий, уже 55-й псевдогумконвой. Везуть, заявляли в Москві, харчі, медикаменти та книжки. Утім, пересвідчитись у відповідності вмісту кузовів деклараціям Київ змоги, як завжди, не має. До ретельного огляду вантажів росіяни не допускають. Водночас довгоміри, які сьогодні проїхали через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган, були заповнені максимум на 30%, кажуть у керівництві Української державної прикордонної служби. Київ неодноразово вимагав від Москви припинити завозити вантажі невідомого вмісту та порушувати суверенітет нашої держави, адже зазвичай під виглядом гуманітарки на Донбас потрапляє зброя та боєприпаси для бойовиків, але на ті вимоги, як видно, Кремль уваги не звертає. Їх 32 офіційних героїв країни. До Дня Незалежності Верховний головнокомандувач надав найвищу нагороду держави і звання Герой України ще чотирьом захисникам. Двоє десантники Андрій Ковальчук та Валерій Чибінєєв отримали золоті зірки з рук президента просто під час урочистого маршу на Хрещатику. І ще двоє героїв відзначені цим званням посмертно. Це кіборги Донецького аеропорту Ігор Брановицький та Сергій Колодій. Про справжніх героїв нашої країни більше розповість Наталя Нагорна.
Звання Герой України Ковальчуку Андрію Трохимовичу.
Він урочисто крокує в блакитному береті та новій формі, отримує орден і всміхається. Це День Незалежності 2 роки тому. Ущент спалена техніка. Десантники 80-ї бригади разом із комбатом Андрієм Ковальчуком тримають оборону.
То що у нас? Урал, да? Ще дві машини і ще одна машина.
Про їхній подвиг тоді знали так мало. У Луганський аеропорт не заїхав жоден журналіст. Колона, якою керував офіцер Ковальчук, проривалася з боєм. Командир зазнав поранення, але підлеглі дізналися про це лише вже коли дісталися до своїх.
Там десятки танків наступали. Мені нічого не залишалося, як підтримувати солдат, підбадьорювати. От. Хлопці, все буде гаразд, все спокійно, будемо триматися, нас не кинуть.
Але підтримки чекати було ні звідки. Російська армія йшла в наступ. Давати відповідь ворогу змоги не було. Здаватися в полон не було бажання. Командир викликав вогонь артилерії на себе.
Я почав запрошувати вогонь по аеропорту, по самим приміщенням, по цим будівлям.
Тоді ворог відступив. Бійці мали змогу відійти від руїн Луганського аеропорту.
Звання Герой України Чибінєєву Валерію Вікторовичу.
Таких, як він, зазвичай не знають в обличчя, про їхні подвиги не розповідають. Капітан Валерій Чебінєєв, командир роти, про звання героя дізнався одночасно з українським народом. А спочатку сердився, його примусили заради врочистостей приїхати з війни з околиць Донецька. Проте цей парад йому сподобався.
За 25 лет это был самый искренний, наверное, парад был.
Військовий ще не звик до студійного гриму і навіть свою зірку героя носить у звичайному пакеті. У цьому мирному місті йому все дивно.
Простое мирное небо, ты знаешь, что сейчас ничего не прилетит, ничего не будет взрываться. И ты себе спокойно идешь по городу.
Уже героєм він поїде в рідний Миколаїв, до родини, ненадовго.
2,5 месяца не виделись. Поздравят, ну все. Поздравят и попрощаемся сразу.
Ці кадри оператор Сергій Кисельов зафільмував на злітці Донецького аеропорту, коли наша знімальна група вже виїжджала у вересні 14-го із ДАПу. Через дірки від осколків видно танк, яким керував капітан Сергій Колодій. І це була його щоденна робота. Завдяки Сергію знімальна група змогла проїхати до летовища та відзняти, як наші хлопці тримають там оборону. Уже за кілька днів, прикриваючи колону десантників на БТРі, командир роти 93-ї бригади Сергій Колодій загинув. Через щільні обстріли тіло героя змогли вивезти лише через 4 дні. Про нього теж не говорили на параді, але віднині він герой. Посмертно. Ігор Брановицький – кулеметник 90-го аеромобільного батальйону. Він не постраждав під час останнього бою за аеропорт, а залишився рятувати поранених.
З раненими взагалі лишився. Мене фактично спас. Джгути мені цілу ніч накладав, автомат мені приніс, гранату мені приніс.
Останні години життя Брановицького зафільмували терористи. Ось Ігор потрапив у полон. Згодом його били та катували. Потім добив пострілом у голову терорист Моторола. Провести Ігоря в останню путь рідні змогли лише за 2,5 місяці. Десантник Станіслав Стовбан, якому кулеметник Ігор Брановицький врятував життя, втратив ногу, але підписав контракт зі Збройними силами та повернувся воювати за себе і за того хлопця. Наталія Нагорна, Євгенія Цвітанська, СПЕЦКОР, 2+2.
Напад на вищу освіту в Афганістані. Принаймні 13 людей, серед яких семеро студентів, загинули під час теракту в американському університеті Кабула. Двоє бойовиків підірвали машину біля корпусу, забігли всередину і жбурнули там ще кілька гранат. У цей час у будівлі було 750 людей, викладачів та студентів. У лікарнях опинилося 35 слухачів наукового закладу та 9 поліцейських. Дехто просто з вікон стрибав другого поверху, намагаючись рятуватися від бойовиків. Під час операції з визволення заручників бойовиків застрелили, але жодне терористичне угруповання дотепер не взяло на себе відповідальності за напад. Переполох до світанку ранок у Білоцерківській райдержадміністрації розпочався з вибуху гранати. Невідомий кинув її у вікно адмінбудівлі. Охоронця, що в той час був у приміщенні, лише дивом не зачепило осколками. Антон Страшко буквально щойно повернувся з Білої Церкви.
Мене колотило минут 40, взагалі так страшно було.
Охоронець пан Олександр сьогоднішній день вважає своїм другим днем народження.
Хлопці, які розбираються в цьому, приїхали, сказали, що ви в рубашці родились.
Нічну зміну чоловік згадує з жахом.
Почув, що таке враження, що кинув хтось камінець. Розумієте? Потім секунди получився сильний хлопок і удар.
Розбите скло та вибиті шибки. Саме такий вигляд зараз мають декілька вікон Білоцерківської районної ради. Сьогодні у 4:00 ранку невідомий усередину райради кинув вибуховий пристрій. Розбивши скло та минувши приміщення, де саме в той час знаходився охоронець, пристрій пролетів ще декілька десятків метрів коридором та вибухнув. Оговтавшись, охоронець викликав рятувальників та поліцію.
На вулицю я не виходив, тому що я просто боявся.
Пожежі від вибуху не сталося, проте диму було чимало. Надзвичайники, поліція та слідчі працювали на місці кілька годин. Чиновники самої адміністрації впевнені, вибухівка потрапила сюди випадково.
Оскільки це було в 4 ранку після святкування, не можу сказати, що є якісь мотиви. Не можна говорити, що це якийсь ціленаправлений акт.
Проте вже посилюють заходи безпеки.
Заходи щодо патрулювання. Дано доручення по всій області забезпечити адміністративні приміщення камерами спостережень.
Експерти вже з'ясували, це була граната. Слідчі мають кілька версій, основна – хуліганство.
Правоохоронці з місця події вилучили рештки вибухового пристрою, попередньо це РГД-5, речові докази направлення на проведення експертне дослідження.
Самого зловмисника наразі шукають. За нічні розваги йому загрожує до 7 років ув'язнення. Антон Страшко, Валерія Ковалінська, Сергій Щекочихін та Юрій Розумнюк. СПЕЦКОР 2+2.
Онук убивця у Львові неподалік центру фактично до цурки вигорів приватний будинок. Усе сталося близько 3-ї години ночі. За попередньою інформацією слідчих, 30-річний чоловік, який сам жив у цьому ж будинку, облив хату бензином і підпалив. 73-річний дід учадів на місці. Його 82-річну дружину шпиталізували в тяжкому стані. Обидвоє – найближчі родичі палія.
Пожежа виникла близько третьої ночі. Мешканці довколишніх будинків міцно спали, але, кажуть, прокинулися від потужного вибуху.
Вибухом так трусануло кімнату, що я вилетіла просто з ліжка.
Люди вмить повибігали на вулицю і відразу зрозуміли, що це підпал.
Двері були прикриті чимсь, дошками, заблоковані, ви розумієте? Горіло, така стежка горіла. Я зрозуміла, там щось, думаю, розлилося. Горіло воно дуже швидко, по секундам. Дерево, і почалось горіти чомусь, євровікна в старих були.
Сусіди про стареньких відгукуються добре, лише кажуть, що мали одну ваду, зносили до хати і на подвір'я непотріб. Показують, що будинок ділиться на дві частини. В одній жили старенькі, в іншій їхня донька зі співмешканцем та сином. Саме він облив усе довкола бензином, кинув недокурок і втік.
Через те, що бензин випаровується, ну, як повідомили вибухотехніки, які виїжджали на місце події, утворилась така, так якби, Пара бензинова, що і призвело до такого вибуху.
Відчим Палія першим кинувся гасити вогонь, але марно.
Той, хто грозився, той і виконав свої погрози.
А що він погрожував?
Живцем спалити що?
Чому? За що?
Бо його не фінансують. Йому гулять треба було.
За словами поліції, дід учадів відразу. Бабу забрали до реанімації. Є загроза її життю.
Важкість стану зумовлена як термічною травмою, так і віком, супутніми захворюваннями. Площа опіків не є великою, але крім того є інгаляційна димова інтоксикація.
Затримали Палія на вокзалі. Він у скоєному зізнається, але переконує, зробив це ненавмисне.
Я просто-напросто хотів трошки пропугнути, ну, як то се каже, в нас так не вийшло, так як я розпланував. Вони всяку дрянь приносили, вибачте за слово, безпорядок. І говорити, як воно є, я попереджував раз, попереджував другий раз, хотів зробити порядок, мене ніхто не слухав, ніхто не хотів мені допомогти. Я сказав, що я свої міри прийму.
За навмисний підпал чоловіка можуть кинути за ґрати на 10 років. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР, 2+2.
Він каже, що на волі. Владислав Каськів спростував своє затримання в Панамі. Таке звернення він оприлюднив на своїй сторінці в соцмережі, як доказ виклав ще й фото з місцевим поліцейським та свіжим примірником панамської газети у руках. Своє переслідування українською Фемідою Каськів називає політично вмотивованим, але каже, що давно готовий співпрацювати зі слідством і нібито неодноразово про це заявляв. Нагадаю, минулого тижня Генпрокуратура оголосила, що Каськіва затримали в Панамі під час спроби виїхати до Коста-Рики. Екс-керівника Держагентства з питань залучення інвестицій оголосили в міжнародний розшук іще наприкінці березня за підозрою в розкраданні державних грошей та інших службових злочинах. Даних про потерпілих українців внаслідок руйнівного землетрусу в Італії немає. Водночас кількість жертв стихії вже сягнула понад 250, але й шанси знайти живих під уламками тануть просто на очах. Однак дива все ж таки трапляються із постраждалого району країни. Матеріал Катерини Нестеренко.
Гори каміння замість будинків. Таке зараз у десятках містечок у провінції Р'єті, але в Аматріче найгірше. Земля тут неспокійна. Лише за останню добу 600 нових поштовхів. Рятувальні роботи під загрозою, адже дорога, що веде до міста, пішла тріщинами. За останніми даними, загиблих 2,5 сотні. Ця цифра зростає щогодини. З'являються у списках перші іноземні громадяни. Двоє з Угорщини, один з Іспанії. Українців, твердить мер Аматріче, немає.
Наскільки я пам'ятаю, українців немає. Я передивлюся звіти. Румуни так, а українці станом на вчорашній вечір не було. Проте існує певна кількість трун із тілами, яких не впізнали досі.
Найбільший готель Аматріче «Рома» лежить в руїнах. Під завалами опинилися 30 туристів. Дістали тільки половину.
Ми розбираємо завали вручну. Я бачив лише трупи, бачив три тіла, в тому числі дівчинки семирічної. Це жахливо. Зараз пожежники занурили техніку вглиб, шукають людей, бодай подих, бодай якийсь звук.
Ci danno una mano grandissima, comunque sia ci individuano precisamente il punto dove c'è qualche cosa sotto, qualche persona viva, perciò ci danno una grande mano in mezzo a tante macerie, ci dicono scavate lì e trovate qualcosa nel breve tempo possibile.
Собаки дуже допомагають у таких ситуаціях. Вони чітко можуть вказати місце, де є людина. Вони ніби наказують: серед усіх уламків та завалів рийте саме тут, якомога швидше. Ми знайшли дитину десь 8-9 років.
Дитину витягають з-під завалу. Усі, хто поруч, аплодують. Про її родину досі нічого не відомо. Час від часу це містечко абсолютно затихає. Не чутно розмов журналістів, не чутно гуркотіння рятувальної техніки. Пожежники шукають уцілілих під уламками будинків. У рятувальних роботах задіяні близько 6 тисяч людей. Багато хто згадує минулий потужний землетрус в Аквілі у 2009-му, що забрав 300 життів. Нинішній за нищівною силою може стати ще страшнішим.
Ще кілька днів тому тут було свято місцеве, люди веселилися, багато гостей приїхало. Тому бачите сьогодні, на що місто перетворилося, це надзвичайно болюче відчуття.
Надії витягти живих людей з-під завалів все менше. Вже наступного дня рятувальну операцію може замінити пошукова, коли вже офіційно шукатимуть мертвих. Катерина Нестеренко, Емільяно Алергеца із Італії. Спецкор 2+2.
І найповільніша в світі катастрофа сталася. Так вже охрестили падіння британського дирижаблю Airlander 10. Найбільша в світі літаюча машина напередодні вийшла на випробувальний рейс, проте 20-тонний дирижабль довжиною 92 метри, це на 8 більше за українську мрію, протримався у повітрі кілька хвилин, зачепив стовп та зарився носом у землю. Ніхто під час падіння не постраждав, та інвестори вже заявили, що не впевнені, чи варто випускати Airlander у продаж. Раніше розробники планували продати винахід за 25 мільйонів доларів. За їхнім планом, дирижабль має підійматися на висоту в 6 кілометрів із вантажем у 10 тонн та залишатися в повітрі до 5 діб. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось у п'ятницю традиційно надвечір у цій самій студії. Мирної ночі всім і бережіть себе.